Всім доброго дня! З вами бджільництво на свищевих матках. Проводив тільки що ревізію в своїх вуликах. На цій рамці є розплід, це кормова, і це кормова, і це кормова. Якраз нормально, вони отсиджують. Також ми їм даємо зараз мед. Сюди видно, що я його тут трохи подовбав. Кладемо на бджіл, буде принос, типа принос їди. І матка буде це бачити, і вона буде сіяти розплід. Наступна маніпуляція, яку потрібно робити з цими бджолами, це їх утеплити. Чим я зараз і займуся. Все, я утеплив бджіл. Отут трохи поправимо, щоб вони отсюди не вилазили. І також ось тут. І таким чином просто підставляти, розширювати гніздо та давати їм корма. Чим більше кормів, як казав Кашковський, то матка бачить приніс, що є приніс, і буде сіяти розплід. Якщо ж кормів не буде, то матка вона не буде сіяти і сім'я загине. Наша ж задача це щоб довести бджіл до максимуму. У мене на даний момент є три сім'ї. Моя задача це буде, щоб був мед і розширити пасіку. І щоб був мед. В тому відео сказали, що я неправильно зробив з цією сім'єю. Насправді я з нею зробив все те саме. Просто я показував, що як вона вийшла із зимівлі, а не маніпуляцію, що потрібно з нею робити. Я позабирав зайві рамки сьогодні з цієї сім'ї. Вона перезимувала, це тільки недавно в неї розплід появився. З нею я зробив таку маніпуляцію і будемо просто її підгодовувати по мірі потрібності. На цьому все. З вами бджільництво на свищевих матках. Я бажаю гарних медозборів та всього найкращого. Зараз я закриваю цю сім'ю та загляну до цієї сім'ї. В цієї сім'ї був розплід уже тиждень тому, зробив з нею таку саму маніпуляцію. Тільки що це відводок, а тут трохи більше рамок. Тут 5 рамок, тут 4. Дві кормові, одна розплідна і одна пергова. Все, всього найкращого. До зустрічей.